4 грудня відбулася третя сесія міської ради сьомого скликання. В її роботі взяли участь 30 депутатів. На початку пленарного засідання присягу депутата міської ради склав Микола Рожко, котрий з поважних причин не був присутнім на першій сесії.
Всі мої знання, сили і якийсь мій життєвий досвід повністю віддам прилучанам для вирішення тих нагальних проблем, які будуть існувати в нашому місті.
Олександр Козик повідомив про створення у міській раді фракції політичної сили «Блок Петра Порошенка» та обрання його головою. Усім депутатам міський голова Ольга Попенко та секретар ради Анатолій Шамрай вручили посвідчення та нагрудні значки. Очільниця міста знайшла для кожного теплі вітальні слова. Щиро і сердечно подякувала за підтримку і мудрі поради Анатолію Шамраю. Перше питання порядку денного про виконання бюджету міста за 9 місяців 2015 року затверджено одноголосно. Доходна частина 222 мільйони 766 тисяч гривень, видаткова в сумі 21 мільйон 799 тисяч гривень. Щодо внесення змін до рішення міської ради від 22 січня 2015 року про бюджет міста на 2015 рік, то депутатів цікавило із виділенням коштів із міського бюджету на виплату освітянам та медикам, чи поверне нам гроші держава? Відповідь однозначна – ні, оскільки субвенція із державного бюджету і на освіту, і на медицину була розрахована на оптимізовану мережу, а не на ту, яка є в Прилуках на сьогодні. Держава вже виконала свої зобов'язання на 100%. Але 3 грудня міський голова мала зустріч із губернатором Чернігівщини, в ході якої було озвучено, що область допоможе місту додатковими коштами. Вже найближчими днями в Прилуки надійде 2 мільйони 700 тисяч гривень.
Нам область додатково виділяє 2,7 мільйонів гривень для виплати заробітної плати медицині. От, а на грудень місяць ще будуть додаткові розмови вестися.
Зі слів Ольги Попенко, питання ущільнення мережі актуальне і стоятиме дуже гостро.
Про скорочення мова не йде, але переглянути питання треба. Будемо шукати ті шляхи, реальний стан справ у медицині і реальний стан справ, особливо із підготовчими групами.
На даному ж етапі рішення Ради виділити з міського бюджету гроші освітянам і медикам було вірним.
Повністю утримати ту мережу, яка зараз є, державних коштів не хватає. Тому ми підставляємо своє плече до утримання цієї мережі і виділяємо із місцевого бюджету ту необхідну суму.
Нам гроші ці не вернуть.
Ні. Ці гроші не вернуть. Але Ольга Михайлівна сказала, що вчора вони були в обласній раді, в голови губернатора і дають 2,7 мільйона гривень додаткових.
Додаткових коштів.
Тобто іде взаємна домовленість про утримання того, що ми рахуємо в Прилуках доцільним. І отут компроміс, пошук удобоваримий буде. Але підстрахувати, зберегти, не викликати соціальну напругу в місті Така політика нашого підходу.
Надалі працювати в напрямку надходження в місто коштів треба, переконаний Олександр Козик. І це можна зробити, маючи в обласній раді потужну команду прилучан. На сьогодні вкрай важлива співпраця в напрямку залучення фінансів депутатів усіх рівнів. Доволі гостро стояло питання використання чи навпаки невикористання приміщення Берізки. Зі слів міського голови, на одній із сесій тема буде внесена в порядок денний, а головам депутатських фракцій запропонували поїхати безпосередньо на місце, щоб мати чітке уявлення про ситуацію, яке в подальшому вплине на прийняття рішення. Віктор Копачевський підняв питання трансляції на каналі Прилуки пленарних засідань в повному обсязі. Депутати висловлювалися як за, так і проти. Директор телекомпанії Ірина Павлютіна пояснила, що канал має можливість це зробити, навіть у режимі прямого ефіру. В ході голосування більшість погодилася з пропозицією транслювати сесії в запису. Тривалим часі було обговорення питання про організацію харчування дітей в загальноосвітніх навчальних закладах та дітей у дошкільних навчальних закладах. Сергій Вовк, начальник управління освіти, повідомив, що спостерігається зниження рівня охоплення дітей гарячими сніданками. Якщо у вересні було 83%, то у жовтні відсоток знизився до 78%. Нагадаємо, на сьогодні плата за харчування учнів перших-четвертих класів становить 30% батьківських коштів, 70% фінансує міський бюджет. Звертаючись до депутатського корпусу, Сергій Вовк наголосив на дотриманні норми чинного законодавства про безоплатне харчування дітей. Народні обранці своїм рішенням погодили проект рішення на одноразове безоплатне харчування учнів перших-четвертих класів з початку 2016 року. Бурхливим було обговорення проекту про перейменування вулиць, провулків та в'їздів міста, що носили назви ще радянських часів. Дане питання неодноразово обговорювала комісія, були вивчені і враховані пропозиції мешканців міста. Наразі спірними залишалися назви трьох вулиць: Гносенка з подальшим перейменуванням на Володимира Семеренка, вулиця Чкалова на Івана Самайловича та Паризької комуни на Левка Ревуцького. В результаті без змін залишили назви вулиць Паризької комуни, Чкалова та провулок Гастело. Носенка перейменують на Івана Семеренка. Переважна більшість голосів народних обранців і була за проект рішення про генеральний план міста, хоча позиція проти також мала місце. Він не новий, розробка 1969 року, а розйомка була зроблена в 1953-му. Ухвалювати генеральний план необхідно, оскільки це дозволить розблокувати поточні земельні питання, зауважив секретар ради. Наразі в області більшість міст і містечок працюють над розробкою нових генеральних планів. Голови депутатських фракцій озвучили позиції комітетів та внесли пропозицію підтримати запропонований проект рішення, що й було зроблено більшістю. На адресу міського голови надійшла заява від депутата минулої каденції Світлани Яременко з проханням бути присутньою на сесії з правом виступу. Маючи слово, Світлана Володимирівна підняла проблему багатоквартирних будинків, обладнаних вигрібними ямами. В місті їх три. По одному питання вирішене, два залишаються, тож необхідно спробувати віднайти кошти і все ж таки анулювати багаторічну проблему. Інформаційно сесія розглянула питання про надання дозволів на встановлення індивідуального опалення. В цьому році від мережі централізованого опалення відключилися 59 квартир. Було порушено систему. Як результат, почали надходити скарги від мешканців про погіршення якості послуги.
За рекомендацією НАК, що здійснювала перевірку, Прилуки тепловодопостачання звернулося до суду. Вже відбулося перше засідання. Наразі оголошено перерву і далі суд продовжить свою роботу. Також народні обранці заслухали інформацію про ремонт старого та будівництво нового корпусу гімназії номер 1. Зі слів начальника управління житлово-комунального господарства Олега Созінова, на ремонт гімназії необхідно 609 тисяч гривень, на капітальне будівництво нового корпусу – 44 мільйони гривень. З них на сьогодні освоєно 4 мільйони і вже проплачено аванс підряднику в розмірі 1 мільйона 100 тисяч гривень. На ці кошти будуть закуплені матеріали і робота продовжиться.